Ми в очікуванні моменту на табло. Бачимо ось цих хлопців. От П86. Це пішов мій чоловік здавати аналіз крові. І я сижу його очікую. І можна поспостерігати ось за рухом. Говорила про той медперсонал, який стоїть при вході, з усіма вітається, усіх очікують, кому допомогти. У мене завжди враження, вони хочуть допомагати людям, і їм це цікаво допомогти. Зараз очікую. Очікування і поспостерігаємо трішечки за тим, що тут відбувається. Поки я чекаю чоловіка. Так. Очікуємо. Дивимося на табло. Будуть наступні номери. Зараз заходити, побачите, як їх викликають і почуєте. А я очікую.
Numer P87. Proszony do kabiny C7.
Теж запросили 87-й.
Ale ja pana znajdę, dziękuję.
O, jakie pogróżki, ja
Czyli to oficjalnie, nie?
Tak.
Це той позитив, що я вам говорила, що люди намагаються посміхатися. Зараз побачимо Григорія Миколайовича, як він буде виходити до мене. Я очікую.
Są może dwie, trzy dekady.
Бачимо, люди ось тут з великими сумками. Це ті, хто не в Кракові живе.
27. Proszony do stanowiska numer 1. Numer B27. Proszony do stanowiska numer 1.
Так приємно, ви знаєте, стоїть при вході людина, яка готова допомогти,
Numer B88. Proszony do gabinetu C7.
яка хоче тебе зорієнтувати. Тобто людина йде в інституті онкології, ми розуміємо, що це за діагноз, а тут
Numer B27. Proszony do stanowiska numer 1.
поруч тобі, тільки ти прийшов, а тобі вже хочуть допомогти, зорієнтувати.
Numer B28.
Тільки побачили, що ти замешкався, розгубився чи щось не можеш зрозуміти, тут зразу ти отримаєш скерування, в яку сторону тобі йти.
Proszony do stanowiska numer 1. Numer B28.
Так, ну, він вже йде і посміхається Григорій Миколайович мій.
Proszony do stanowiska numer 1.
Так, а я його знімаю. Так, ось він. Ось підходить. Сідай, трішки посидь.
Numer P89.
Показала саме показала процедури, як тут саме
Молода така, такої раніше не було. Нормально брала кров.
брала кров молода. Ой, ти як класно.
Хорошо.
Ну все. Справжній момент. Ми вам показали, як насправді відбувається тут забрання крові.
Numer B29.
Очікуйте наступних відео.
Proszony do stanowiska numer 1.
Посміхнися справжньому моменту. Посміхаєшся? І мені, ну то посміхнися тоді мені.
Numer P90.
Посміхнися своєю чарівною
Proszony do gabinetu
На вулиці
посмішкою.
C7.
сонечко тут вийшло.
Сонечко виходить, підемо зараз по сонечку. Пока!